Так, ви дописали тему? Чи ще почекати трішечки? Давід, Нікіта, Артем, Ліля. Записали. Тоді я прибираю е, з екрану і ми починаємо з нового рядочка.
Я написав тему.
Спирти це. Спирти це. Спирти це. Сполуки, які містять одну чи декілька гідроксильних груп, безпосередньо пов'язані з вуглецевим радикалом. І гідроксильні групи у даному випадку мається на увазі, зараз хвилиночку вимкнула собі підключення. Ось таким чином, гідроксильні групи – це О H групи. Гідроксильні групи, О H групи. Вона може бути одна, може бути декілька, але у будь-якому випадку вона повинна бути хоча б одна. Тоді ці сполуки називаються спирти. Спирти. Спирти – це сполуки, які містять одну чи декілька гідроксильних груп, безпосередньо пов'язані з вуглецевим радикалом. Артем, у мене урок. Дякую. Дописали? Давайте швидко-швидко працюємо. Нікіт? Давід, на кого орієнтуватися?
Я написав.
Зараз.
Угу. Так, тоді я прибираю з екрану і переходимо до класифікації спиртів, тому що спиртів буває дуже багато. Спочатку ми розглянемо першу класифікацію за кількістю гідроксильних груп, потім в залежності від того, до якого атому приєднана, а потім розглянемо з вами ще за будовою радикалу. Так, оце прибираємо і поїхали. Посередині циферка один римська. Класифікація спиртів. Перший варіант класифікації за кількістю гідроксильних груп. Два крапка. А. Одноатомні. Якщо одно, то скільки гідроксогруп? Скільки штук? Якщо одноатомні?
Одна.
Одно, так. О H. Угу. І сюди ми можемо віднести наступний приклад. Це H три О H, І зразу виділяємо нашу O H-групу, щоб ми побачили, що вона тут одна. Одна штучка. Багатоатомні. Значить, потрібно, щоб було декілька O H груп. Декілька O H груп. Ну, починаємо, мається на увазі від двох. І тут ми розглядаємо два спирти, які потрібні на запам'ятати. Перший спирт, який є отрутою, а другий спирт – це найбезпечніший спирт, його використовують в косметології, він солодкий на смак і продається в аптеці. Немає токсичної дії, відповідно алкогольного стану від нього не може бути. Перший називається етиленгліколь, а другий називається гліцерол, або ще може зустріти гліцерин. Встигаєте? Прошу, бо я ще хворію. Так, я верх можу прибирати поки?
Верх так.
Угу, хорошо. Так, і поки ви дописуєте, друга класифікація. Залежно від атому карбону, до якого приєднана O H група. Перед O H краще ставити дефіс, тому що це шматочок, який відірвали від загальної молекули. Поспішайте.
Так, я нижні теж вже прибираю. І ми з вами звертаємо увагу на атом карбону. Ось сюди дивіться уважно. Я позначила атоми карбону, до яких приєднані O H групи, галочками. Що ми повинні згадати? Ми повинні згадати, хто такі первинні, вторинні, третинні атоми карбону. Первинні атоми карбону – це ті, до яких приєднаний один сусід з атомів карбону. Тобто є або немає взагалі атомів карбону, з яким поєднаний. Тут у нас у даному випадку всього один. Тут у нас, відповідно, вторинний атом карбону, тому що їх два атоми карбону поруч. І тут, відповідно, три, третинний, відповідно, тут. І ми прописуємо з вами назви. Так само і спирти е, поділяються на первинні спирти, вторинні спирти і третинні спирти. І остання класифікація залежно від будови вуглецевого радикалу. Тобто, в залежності від того, які зв'язки присутні в атомах спиртів. Ми будемо розглядати тільки а, насичені, але є ще ненасичені і ароматичні. Ми розглянемо ще ароматичні трішки пізніше. Так, є. Отже, насичені. Насичені, значить, присутній одинарний зв'язок. Всі а, спирти, які я записала тільки що на екрані, це все насичені е, спирти. Ну, давайте я якийсь ось такий запишу, щоб він у нас був вказаний. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на оцей зв'язочок. Він одинарний, ненасичені. Значить, присутні кратні зв'язки. Це подвійні або потрійні. Тут я написала або, але є сполуки, де присутні одночасно і подвійні, і потрійні. Тому ми орієнтуємося на ситуацію. У будь-якому випадку разом вони будуть називатися ненасичені.
Поспішайте, бо скоро буду прибирати з екрану.
Добрий день.
Доброго дня. Я побачила, що нічого страшного, це ж залежить від включення світла.
Вибачте за запізнення. То проблема в інтернеті, сьогодні виключаю дома. Ну тут.
Ну, ти, ти ж розумієш, що можуть вимкнути десь на лінії, а у тебе, відповідно, пропаде інтернет.
Ну да, в принципе, логически.
Угу. Тому все добре, не хвилюйтеся. Я записую цей урок, тому те, що ви пропустили, ви зможете потім переглянути в запису. І, відповідно, все добре, пишемо далі, пропустили місце, допишете вже після уроку.
Вибачаю за запізнення.
Я ж кажу, записую сьогоднішній урок. І остання, відповідно, забудови ми можемо з вами розглянути, це ароматичні спирти, або їх ще називають феноли. І ми будемо розглядати, у нас буде окрема з вами тема, це феноли. І тут ми повинні згадати, що в ароматичному обов'язково повинен бути присутній ось такий красивий шестикутничок, в якому присутній ще шматочок. Некрасиво, поки ви дописуєте, я зараз зроблю красиво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Красивий О, є. І в якомусь місці у нас присутня O H група. Дописуйте, будь ласка, декілька секунд, зробіть скрін, потім допишете. Так, верх я вже прибираю. І вже переходимо до другої римської. Номенклатура спиртів. Іншими словами, їхня назва, тобто як вони називаються. Так, дописали? Нікіта, Ярослав, Тимофій, кого бачу, тих і запитую.
Я феноли тобто.
Угу.
Так. І зразу прописуємо ось тут. Номенклатура. На що ми звертаємо увагу? Нумерацію вуглецевого ланцюга починаємо з того боку, де ближче стоїть гідроксогрупа. Де ближче стоїть гідроксогрупа.
Я понял. А там сейчас свет выключают?
М?
А в школе свет выключают?
В школі вимикають світло за другою чергою.
Понятно, хорошо, спасибо.
І у мене вдома так само. Тобто школа з домом, відповідно, синхронна і...
А дом у вас дом у вас где-то рядом тут или где у вас вообще находится дом?
М?
Квартира?
Левада.
А.
Левада.
<chuckles> Понятно. <chuckles>
Оце я, конечно, молодець. Запись на YouTube розказую, де я живу. Логіка. Так. Перед нами молекула. Нагадую, коли ми називаємо з вами молекулу, ми обов'язково що робимо? Обираємо найдовший ланцюг. Я буду пропонувати вам а, молекули, в яких не потрібно там складні розгалудження. Найголовніше, щоб ми зрозуміли механізм. Ми обрали найдовший ланцюг, олівцем собі позли його, і тепер дивимося, де у нас знаходиться O H-група. O H-група, ось вона у нас, і вона знаходиться ближче до правого боку. Значить, нумерацію ми починаємо справа наліво. Кожен атом карбону ми нумеруємо, відповідно, і отримуємо ось таким чином. Далі, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що називаємо наш довгий ланцюг. Згадуємо нашу з вами номенклатуру. Метан, етан, пропан, бутан і останній пентан. І прописуємо, відповідно, пентан, пентан, дефіс, і вказуємо номер, де знаходиться O H-група. O H-група знаходиться у другому атома, значить мента, мета, пентан два, і в кінці додаємо суфікс ол. Ол – це суфікс, який характерен для спиртів. Ол. Ол. Давайте ще один і а, продовжимо далі, бо у нас ще сьогодні хімічні властивості.
Так само оберемо найдовший ланцюг. Ось він у нас. Виділяємо наші з вами O H групи. І виділяємо замісник. У нас є той, який ми з вами не включили, відповідно, в основний ланцюжок. Ось він. Ну і тепер дивимося, де ближче стоїть O H група. Саме O H група. Зліва чи справа?
А, с- справа, мое мнение.
Посередині?
Хотя нет, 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 нет. Ну хотя сейчас подумаю, сейчас.
O H чітко, ось дивись, O H чітко посередині.
Не, ну если логически уже отвечать, то лево, типа.
Починаємо зліва, тому що у нас що? У нас тут більше їх, правильно? Тобто там більш насичено, то з того і починаємо.
Ну да.
Але по факту O H група стоїть посередині, а значить ми орієнтуємося на кількість, скільки. Тут ти правий, Ярослав, отже, відповідно нумеруємо зліва направо, і у нас знову пентан, подобається мені пентан, то його і називаємо. І починаємо. Тільки у нас тут ситуація, в якій потрібно згадати, як називається замісник. Це H це у нас метил, а отже його номер ми вказуємо. Це H три знаходиться у другого атома, значить починаємо. два, метил. І називаємо довгий ланцюг. Більше замісників, точніше більше радикалів у нас немає. Знову ж таки, п'ять. п'ять – це пентан. Пентан. А далі вказуємо номер O H групи. O H група знаходиться у нас у третього атома. Отже, три і в кінці ол. Є?
Да-да-да.
Угу, супер. Тоді я прибираю з екрану, ми переходимо з вами до хімічних властивостей. Так, добування буде у вас вже вдома. Отже, третє римське. Хімічні властивості спиртів. І за рахунок будови гідроксогрупи ми з вами маємо можливість реакцій заміщення. Отже, циферка один. Реакції заміщення. Їх ще називають е, реакції дегідрування, тому що ми забираємо H. Що у даному випадку нас цікавить? Нас цікавить взаємодія з активними металами. Активні метали – це перша головна та друга головна група. Ми будемо в основному розглядати першу головну групу. Ну і беремо нам найперші, найлегші спирти. Це H три O H, і С два H п'ять О H. Я спеціально записала два варіанти, як записуються спирти. Зверніть увагу, ми можемо відокремлювати O H-групу за допомогою рисочки, яка вказує зв'язок, а можемо не відокремлювати. І так, і так правильно, це не є помилкою, тому ви обираєте так, як вам зручно. І ось, наприклад, обираємо з вами натрій, і що ми бачимо? Нам потрібно замістити, відповідно, H. Тобто замість нього стає натрій, був би інший метал – кальцій, літій, калій, барій, він в будь-якому випадку стає замість H. І ми просто прописуємо формулу, замість H проставляємо натрій. І ми отримаємо ось це С H три О натрій плюс виділяється водень, але просто речовина водень – це H два і це газ, значить ми вказуємо стрілочкою догори. Так само робимо в наступній формулі. С два H п'ять О H, да, О H, О натрій плюс H два відповідно. Тут потрібно не забувати за коефіцієнти, тому що ми замістили всього один атом гідрогена, а утворилося два. Значить, ця молекула подвоюється, ця молекула подвоїться і натрій подвоївся два. В наступному рівнянні все те ж саме. Єдина ситуація, як це все назвати. У нас перший представник метан. У нас один карбон, відповідно, метанол. Далі наступний після метану – це етан, відповідно, етанол. Як назвати сполуку, в якій присутній натрій? Ми починаємо зі слова натрій, беремо нашу назву метанол і додаємо суфікс ят, я спеціально його виділю. Метанолят. Просто додали суфікс ят. Так само в наступній сполуці натрій, етанол і додаємо яд. Метанолят або етанолят, пропанолят. І до будь-якого спирту додається просто суфікс ят і вказується метал, який вступив в цю реакцію. Наступна хімічна властивість буковка Б – взаємодія з гідроген ал, гідроген галогенами. Краще ось так запишемо, бо складна, да, і ви будете плутатися. З H-хлор, H-бром, H-йод, H-фтор.
Беремо ті ж самі формули: С H три О H, С два H п'ять О H плюс H хлор, ну і нехай плюс H бром. Що відбувається? Відбувається взаємодія, в результаті якої повністю H-група перетворюється на воду. Ви можете собі це прописувати в зошиті, щоб допомагати собі. І відповідно зразу ми записуємо H два О. А відповідно замість O H групи хто стає? Хто у нас за наші, нашим прямокутничком стоїть? Подивіться уважно. Нікіта, Давід, Ярік, Тимофій.
Хлор.
Давайте. Хлор, правильно. Отже, плюс С H три хлор. І так само в наступній реакції С два H п'ять, да.
Бром.
С два H п'ять бром. Записали?
Да-да-да.
Супер. А, два слайди я зараз покажу, які ви запишете вдома. Я прибираю з екрану. А, ви запишете вдома особливості водневого зв'язку, тобто чому спирти, на відміну від інших а, алканів, які відповідають формулі, мають а, рідкий стан, тому що починаючи з, мета, з метанолу або метилового спирту, вони рідини. Хоча алкани – це газоподібні речовини, і вже після четвертого, тобто на пентані, починаються вже рідини. Ви запишете оцей слайд, і серед хімічних властивостей і добування зараз. Угу. Так. І ось тут ви запишете якісну реакцію на спирти, тобто циферка два, і реакцію відщеплення. Мене, мене цікавить внутрішньомолекулярна дегідратація, міжмолекулярна дегідратація і дегідратація, а, зараз, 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 естерифікація, де вона? Ось вона, і реакція естерифікації. Номер три ви не пишете, тобто в реакції відщеплення один і два, і реакція естерифікації. Питання?
Без вопросов.
Супер. Гарного дня, вчимося на наступному тижні. Сьогодні у вас буде два домашніх завдання.
Вам тоже до свидания.
Зверніть увагу.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До свидания.